Матюки лихих часів. ТЦК і ВЛК матюки ще ті. Яйця недоварені. На словах круті. Косять зелень, аж гаї шумлять. Люблять диверсанти Україну мать. Їм закон написаний почерком не тим. План з мобілізації руки гріє їм. Якість складу та захисників другорядна справа і до дупи їм. В залах тренажерних там справжні бійці. З них кого не візьмеш, інваліди всі. За людьми з хворобами бігають, як льви. У кликах з повістками слуги сатани. Царського ні грама, звіра ні гроша, під лисою шкурою загнилась душа. Погляди направлені в стелю до дірок, пофіг на діагнози, долар їхній бог. Люд літає кулею в стінах ВЛК, срачно, щоб оформити вирок в ТЦК. Богам-небожителям кількість би закрить і ячейки банківські конче б обновить. Що буде з людиною, пофіг матюкам. Папірці оформити, якось далі сам. Спогади минулого ВЛК косяк уві сні душитимуть їх не просто так.